Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вже ми на диванах, і до нас долинула наша поважна гостя. Це пані Ірина Ткаченко, організатор медіа Urban Camp. Доброго ранку вам. Гарно виглядаєте.
Доброго ранку.
І ми знаємо таку новину, що ви нещодавно повернулися з Естонії, були в столиці. Розповідайте, як вам там облаштування європейське таке, <laughs> тому що Естонія, вона все ж таки відрізняється трохи від Європи. І з якою місією ви туди їздили?
Дякую за запитання і за те, що ми почали із урбаністики, тому що для мене це була перша поїздка за кордон. І пощастило, що це був не туристичний вояж і не екскурсійний, а це була освітня поїздка, оскільки я в складі делегації, нас було восьмеро з України, з Кропивницького була ще Вікторія Талашкевич, на запрошення жіночого ресурсного центру, який локалізується в Талліні, поїхали в цю освітню мандрівку відкривати для себе Естонію, її громадський сектор, як у них працює влада з громадським сектором, які успіхи в електронному врядуванні, оскільки ця країна є номером один по впровадженню таких digital стратегій, і як їм це вдається, от ми для себе відкривали. Вражень дуже багато, всі вони позитивні, і дуже багато таких аспектів Україна може запозичити, оскільки потенціал у нас величезний. І я хочу відзначити, що в Талліні і в Естонії загалом дуже цінують українських айтішників. Запрошують на роботу, оскільки у них є така можливість надати громадянам інших країн електронне громадянство.
Загалом, як і скрізь.
Відповідно, це легітимне працевлаштування.
А скажіть, будь ласка, ви ж сказали, що в Україні є багато чого можна повчитися і взяти собі. А що саме?
Найперше, це людський капітал, тому що Естонія країна маленька, вона за площею десь як дві наші області, Черкаська, Кіровоградська, і їм вдалося тільки завдяки людському капіталу, амбіціям і інноваціям досягти такого і економічного зросту, і такого добробуту в країні. Можливо, в них і є свої проблеми, і їх можна буде відчути, якщо там пожити тривалий час. За ті 5 днів, поки ми були там, таких проблемних моментів для себе от я не відчула. Це дійсно комфортно, люди гостинні, не повільні, у них все так динамічно відбувається. Така дуже прогресивна країна. І важливий меседж, який я для себе відкрила після цієї поїздки, що треба просто домовитися, комусь не красти, комусь активніше працювати, і тоді в нас в державі теж все буде добре.
І дивитися якось в майбутнє, правда. Знаєте, Прибалтика, вона все ж таки Разом із Польщею починала ці свої реформи. В Польщі там був Бальцерович, у них свої там прибалтійські хороші реформатори. Але все ж таки і початок Україна також з ними якось себто починала, але, напевно, якось з іншої другої сторони, неправильної, ніякої. А ви от все ж таки в Естонії побачили якісь певні риси, от, притаманні періоду радянщини, тому що там простежується все ж таки прибалтичних складах.
Можливо, є десь в архітектурі, трапляються люди російськомовні.
Угу.
Там, де були ми і в які середовища спільноти ми потрапляли, то головною мовою спілкування міжнародною була англійська мова, не російська.
Угу.
Який важливий момент я для себе відзначила, що естонці дуже патріотичні. От їм вдалося на початку, тоді, мінус 25 років тому, як і нам тоді, позбутися цих радянських рудиментів і зберігати цей патріотизм на всіх рівнях.
Угу.
От у них естонський бренд, він і мовний, і економічний, і інтелектуальний. Це дуже відчувається. Вони надзвичайно патріотичні і, можливо, для них оце поняття націоналізму не є негативним.
Угу.
Можливо, я не історик, я не можу робити такі висновки, так, є моє суб'єктивне враження, і воно позитивне.
Ну, просто в них в правильній формі розвивається.
Я повернулася із чітким розумінням того, що я можу робити в себе в місті. І, зокрема, сьогодні ми з вами ще будемо говорити про медіа Urban
Угу.
Угу.
Camp. І особливо тематичну складову в Естонії я відкрила, пов'язану з брендбуком і з брендуванням країни, міст. Це те, що ми спробуємо пробувати от в межах нашого вояжу до Франківська, повчитися ще в них.
Угу.
Угу.
А також у нас паралельно в місті ще триває проект «Мости до міста», де ми розробляємо брендбук Кропивницького.
Угу.
Пробуємо.
Медіа Urban Camp, ви вже розпочали цю тему. Де ви шукаєте локації, які вони мають бути, і чи є вже у вас на примітці, так би мовити, такі локації?
Медіа Urban Camp 2017 в цьому році відбувається, це вже вдруге, ця тема медіаурбаністики. Загалом серед усіх наших кемпів це вже 12-та таборівка. І в цьому році ми знову рухаємось, розширюємо кордони, це буде місто Івано-Франківськ. І, до речі, сьогодні останній день, коли ще можна подати заявку на участь. І в нас знову є партнери, це програма національного обміну від проекту «Містки громадської активності», де ми написали проект на цю поїздку, отримали міні-грант. І відтак для наших учасників залишилась тільки одна стаття витрат – це оплатити собі дорогу. Проживання, харчування ми покриваємо за рахунок грантових коштів.
Угу.
У Франківську нас чекає цілий день, насичений з обміну досвідом в платформі «Тепле місто». Можливо, ви про них чули. Це люди, які піднімають Франківськ, які роблять просто колосальні, неймовірні речі. І одна з останніх новин, пов'язана з їхньою діяльністю, це те, що розроблений візуальний стиль Франківська їхньої організації вже буде затверджений на рівні міста. В них є багато цікавого досвіду, який може бути корисним і для нашого міста, бо все-таки ми маємо такі спільні риси із містами, зокрема із Західної України.
Угу.
В усіх однакові проблеми, бо ми живемо в одній державі. Але хтось їх намагається вирішувати, в першу чергу через налагодження зв'язку між громадськими активістами, потім з владою, бо це те, що робиться для нашого міста і нам всім тут жити. Якщо ми звідси не виїжджаємо, то нам треба дбати, щоб цей простір був комфортним, зручним. Хтось критикує, хтось займається правозахисними моментами. Ми працюємо з урбаністикою, зокрема з креативною урбаністикою.
Дивіться, в Івано-Франківську ви будете, а за місто саме матимете можливість поїхати? Тому що це ж гірська місцевість, область Прикарпаття.
Так, це дуже приваблює, але, на жаль, у нас обмежений час і дуже багато зустрічей, оскільки наша мета – познайомитися з громадським сектором і їхніми активностями.
Угу.
А гори залишаються вже на наступний раз, коли це буде просто поїздка для відпочинку, для релаксації.
Наступний раз.
Це теж потрібно, але от в цьому є різниця між освітніми мандрівками і туристичними. Тут інша мета, і ми її слідуємо, тому що є велика відповідальність перед програмою національних обмінів, перед учасниками і перед містянами, які на нас чекатимуть. І нам потрібні знання для того, щоб рухатися в своєму місті. Гори, можливо, десь там будуть візуально присутніми, не знаю, через фотографії, телебачення.
Угу. Можливо, хтось щойно лише почув про ваш проєкт Urban Camp, Media Urban Camp, і зацікавила ця інформація. Чи можна ще долучитися, яким чином процедуру цю можете нам озвучити, будь ласка?
Так, у нас є подія на Фейсбуці, ми повністю працюємо через Фейсбук і дякуючи нашим кропивницьким журналістам, в кожному ЗМІ нашого міста є інформація про цю подію. Є реєстраційна анкета, сьогодні до 16 години ще можна її заповнити. Ми аналізуємо, наскільки людина мотивовано заповнює лист, де обґрунтовує, чому вона хоче долучитися, адже кемп має ще продакшн складову, учасники
Угу.
Угу.
матимуть завдання медійні писати журналістські матеріали такого дослідницького характеру про Кропивницький і Івано-Франківськ, тобто на рівні метаміста, що є спільного, що є відмінного, порівнювати, як їхній досвід може спрацювати в нас.
Угу. Угу.
Тобто дослідницькі такі статті.
Ми оцінюємо потенціал учасника через його профіль на Фейсбуці, аналізуємо його сторінку, чим людина займається. Якщо вона з громадського сектору і має медійний досвід, в неї є всі шанси потрапити в цю кількість учасників,
Угу. Угу.
Угу.
оскільки ми...
А якщо це просто селфі <laughs> любителі на цій сторінці, ви зрозумієте, що там зовсім і не світить, і навіть як.
Знаєте, у нас вперше кемп, коли реально є конкурс, і я матиму таке складне завдання формувати команду.
Тому що багато людей хочуть потрапити.
Дуже багато хто бажає поїхати, і мені приємно, що людям цікавий не туризм як такий, а освітній урбан-туризм.
А.
Угу.
Це надзвичайно важливо, що наша молодь відгукується, і їй цікаво себе випробувати в якості такого медіадослідника.
Угу, угу.
Пані Ірина, дивіться, ви до нас так приходите часто, і от задоволений за того, що я можу з вами поговорити про такі глибокі інтелектуальні речі якихось окремих сегментів, які, на жаль, в Україні зараз є проблематичними. Да? Там урбанізація, і ще ряд моментів.
Угу.
От сама урбанізація там з європейської точки зору, в ідеальному варіанті, вона там і в тій же Естонії, в тій же Польщі, вона вже пройшла якийсь свій етап формування, тому що міста вже виглядають так, як вони мають бути, без оцих банерів, без оцих незрозумілих парковок, без незрозумілих контейнерів і так далі, і так далі, і так далі. Такий сегмент дуже великий. А от в Україні які головні проблеми з цієї урбанізації? Тому що якщо взяти навіть великі міста, той же Київ, поняття урбанізації там немає, там одна стагнація, тому що нічого не розвивається. Які головні хоча б три проблеми у нас з цим поняттям урбанізації?
Я б говорила про місто Кропивницький. Це те, що ближче нам, і наші глядачі зможуть звернути на це увагу.
Угу.
Зараз ми працюємо над такою проблемою, як камуфляж міста. Зверніть увагу, ви щойно про це сказали, скільки у нас рекламної інформації, да, захаращує зовнішній образ міста.
Угу.
Франківськ з цим почав працювати, і мені цікавий їхній дослідницький кейс суто по вивісках і зовнішній рекламі. Є певні заборони, є певні домовленості, є пропозиції від дизайнерів, як це можна зробити красиво, естетично, і так, щоб туристу і місцевому мешканцю було тут комфортно і естетично, да, сприймати наше
Угу.
Угу, угу.
місто. Це от одна з найперших таких проблем, яка візуально кидається в вічі. Можливо, є люди, яким це не важливо і це нормально, але повернувшись з Естонії, я зрозуміла, що в Європі цінують архітектурні композиції міста, наскільки це грає як ансамбль, і все-таки тяжіють до того, щоб не захаращувати місто рекламою зовнішньою, яка є без смаку, яка не відповідає там, критеріям
Угу, угу.
Угу.
естетики. В нашому місті це теж присутнє. Я сподіваюся, що наше дослідження викличе певний публічний резонанс, і ми зможемо про це подискутувати. І, можливо, той бізнес, який позиціонує свою діяльність через зовнішню рекламу, зокрема в центральних частинах міста, я вже мовчу за спальні райони, у нас це особливі якісь утворення, так, от.
Угу. Там якась газета на асфальті виходить.
Так, то тут треба про це попіклуватися, і, можливо, комусь це видається не проблемою номер один, бо в нас є щось нагальніше, але от в цій ніші можна працювати і можна показати, як це робить, наприклад, Франківськ.
Жах.
Угу.
Будемо переймати їхній досвід. Ще одна проблема, наскільки вона для мене є актуальною, я її помічаю. Зверніть увагу, у нас з'явилось дуже багато сміттєвих конструкцій, які насправді не виконують свою утилітарну функцію, а так замаскували от рекламну площу для того, щоб показати, що ніби ми сортуємо сміття.
Угу.
Насправді його люди не сортують, бо там незручні ці ніші для сміття. Я маю на увазі ці трикутні такі
Да, я зрозумів,
Угу.
конструкції, які в нас з'явилися поряд з класичними сміттєвими конструкціями бетонного
да. Угу.
Угу.
формування. Їх багато, і зараз на них з'являється звичайна комерційна реклама замість тої соціальної реклами, яка була на початку. То було ніби як і корисно, і цікаво.
Угу. Угу.
Ніби є ініціатива, але чомусь вона не вписується в загальний естетичний образ міста.
Угу.
Про досвід Естонії по боротьбі з сміттям, у них, наприклад, сміттєвих контейнерів на землі немає. Вони всі прикріплені на стовпах, і сміття висипається з них знизу. Тобто підходять спеціальні мішки,
Угу.
Угу.
людина відкриває, все це висипається і забирають.
Ну, так зручно, да.
Угу.
Тобто не на землі, і це дійсно зручно. От такі проблеми я б відмітила. Те, що скажуть водії, і проблема номер один, яку відзначає патрульна поліція нашого міста, у нас відсутні парковки, у нас накопичення автівок, і це теж пов'язано з урбаністикою, оскільки місто спочатку не планувалося, правильно, під таку велику кількість машин.
Звичайно, так.
І щоб зменшити кількість конфліктних ситуацій, міська влада має розробити якийсь проект на те, де мають бути ці парковки, як переглянути, можливо, знаки на наших дорогах і подивитися, як це зробити комфортніше.
Угу. Угу.
Тобто є якісь аналітичні проблеми, де я не є повністю експертом, але це можна вирішити, коли збирати, не знаю, панельні дискусії, воркшопи ті ж самі,
Угу.
Угу.
людей-експертів і вже разом щось планувати.
Да. Ну, зрозуміло. Я думаю, що все ж таки урбанізація Кропивницького, вона відбудеться на належному такому ідеальному рівні, хоча б На якихось початках. І знаєте, на початку ми так говорили про декомунізацію, і от Україна займається ось цим процесом. У нас поки це перейменування там вулиць, площ, але сама декомунізація в класичному варіанті це перейменування, це віддання якихось сфер, там будинки, які належали сім'ям, землі, це оприлюднення якихось архівних кадебійських оцих сегментів, які зараз не робляться. До чого я веду? Сам процес декомунізації, що зараз нас відбувається, він може, якщо це правильно робити, і зачерпнути поняття ідеальної урбанізації, оміщення. Тому що під сегментом самої декомунізації можна робити структуру, окультурення і так далі, і так далі, і так далі. Тому розумні політики мають цим скористатися, щоб однією кулею вбити двох зайців. Ну, ми крокуємо далі. Ми вам дякуємо за таку чудову
Дякуємо вам.
Спасибі.
інтелектуальну бесіду. Далі ви побачите, що буде. З вами побачимося.